Коли закінчиться війна? Це питання не сходить із вуст українців уже четвертий рік. Але сьогодні дедалі частіше звучить нова дата – 2030-й. Чому саме ця дата? Чи справді ми стоїмо перед затяжним конфліктом, який триватиме ще кілька років? І що на нас чекає найближчим часом? Новий етап російського наступу, позиційна війна чи можливий контрнаступ ЗСУ? Дивіться далі. У 2024-2025 роках низка впливових військових аналітиків, зокрема з Rand Corporation, Американського інституту вивчення війни і Royal United Services Institute, почали озвучувати орієнтир 2030 року як потенційний горизонт завершення активної фази війни. Причина у відсутності швидких ресурсних рішень, а також структурна трансформація ЗСУ та НАТО, яка потребує часу.
Російський наступ буде набирати обертів. Росіяни не зупиняться до тих пір, поки не виконають хоча б першу частину так званої СВО, а саме вихід на адмінкордони Донецької області. Луганську вони окупували вже практично повністю після захоплення Греківки, там фактично залишилося одне село. По Донецькій області, якщо відповідно Трампу не вдасться дотиснути Російську Федерацію, тоді вони будуть використовувати виключно військовий шлях.
У травні 2024 року головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що війна може тривати довше, ніж сподівалися, і підкреслив, що перемога – це не лише звільнення територій, а й гарантії безпеки.
Видно, вони побоюються, що Путін, зокрема, що отака нагла демонстрація війни, збільшення видатків на війну може, скажімо так, розбивати захист Трампа Росії, те, що відбувається зараз. Ми ж знаємо, що там вони марять, ну, принаймні Трамп марить ідеєю розробки Атлантики, зняття санкцій для Росії, для того, щоб там заробляти по угодах мільярди. І Путін, звичайно, змушений теж десь підігрувати, десь оправдовуватись. Від самої війни він відмовлятися не буде однозначно.
Ціль номер один – захопити всю Донецьку область. Це виклик для окупантів. Адже для цього їм треба зайти не в поодинокі міста, а оточити цілі агломерації – Слов'янську-Краматорську, до якої входять Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка та Дружківка. І це найбільші промислові міста Донецької області, які під контролем ЗСУ. До того ж Покровську агломерацію, до якої входить Покровськ, Мирноград і Добропілля, і на додачу Сіверськ і Лиман.
Чому називають її агломерацією? Одне місто переходить в інше місто. Щільна міська забудова плюс величезна промзона.
Для розуміння, Бахмут, який значно менше Костянтинівки, лише одного міста, окупанти штурмували 9 місяців. Втрата окупантів 100 тисяч особового складу під час штурму Бахмуту. А тут мовиться про захоплення чотирьох промислових міст, величезних. Причому, де інженерно-фортифікаційні споруди готувалися заздалегідь.
До того ж є природні перешкоди, як от гора Карачун у Слов'янську. Місто укріплювали ще 2014 року після деокупації і звільнення від загонів Гіркіна. Часів Яр окупанти штурмують вже півтора роки. Місто на 30% під контролем ЗСУ. Сили оборони провели низку контрнаступів в районі Білої гори і в самому Часовому Ярі, чим значно покращили тактичне становище, зазначають експерти.
Коли ми говоримо про контрнаступ, це ми маємо враховувати свої можливості, потенціал, а також потенціал противника. Те, що планування таких операцій відбувається, так це точно, бо штаби, Генеральний штаб, різні структури, які відповідають за планування стратегічного чи оперативного рівня операцій, вони працюють завжди.
Головні напрямки, окрім Донбасу, за даними аналітиків британської розвідки, можуть залишатися ті самі – південь Запорізької та схід Херсонської областей. Однак, як зазначив експерт РУСІ Джек Вотлінг, ефективний наступ ЗСУ можливий лише при перевазі в повітрі та ресурсах, яких наразі бракує. Але в Сполучених Штатах не стануть зволікати з допомогою Україні чи з тиском на Путіна, вважає Дмитро Снєгирьов.
Тим більше, що стоїть питання руба щодо підписаних угод про видобуток рідкоземельних металів. А Донецька область – це один з ключових регіонів. Чому такі запеклі бої тривають? Тому, на мій погляд, тут можливий, власне, і навіть більш вирогідний другий варіант. Це примус до миру Російської Федерації. Військово-політичним, економічним шляхом. Тобто буде задіяна низка заходів, аби змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Але будемо реалістами, від України, скорше за все, будуть вимагати визнати статус-кво окупованих територій Криму і, відповідно, Луганських, Донецьких і частини Запорізьких, Херсонських областей.
При цьому Дмитро Снєгирьов не погоджується з тим, що війна триватиме до 2030 року. На його думку, все відбудеться набагато скоріше. Заява Путіна про зменшення витрат на армію та війну начебто натякає на те, що диктатор готується здатися перед Трампом. Але це лише вуаль, пояснює Іван Тимочко.
Це більше для російського населення, для їхнього заспокоєння, бо ж рівень життя навіть той, що у них був, в цілому падає. Це і для міжнародних партнерів, мовляв, все, от Ми будемо вирівнювати саму економіку, ми будемо збільшувати об'єми вклади там коштів в бізнес, інфраструктуру і так далі. Хоча насправді я думаю, що просто прямі видатки будуть заховані в інші стрічки російського бюджету, які прямо не будуть подаватися як такі, що є видатками на війну. Ми знаємо, що практика Радянського Союзу це вже довела.
За оцінками Американського інституту вивчення війни, Росія намагається використати перевагу в небі, артилерії та живій силі, доки не запрацює програма масштабної військової допомоги від США. Пентагон у червні 2025 року підтвердив, що перші великі партії зброї, особливо снаряди та ППО, будуть на фронті не раніше серпня. ВПК України задовольняє потреби сил оборони тільки на 40%.
Говорити про масштабний контрнаступ, ну, скоріше за все, наразі не мовиться. А з приводу наступу росіян, ну, є декілька факторів, які можуть досить серйозно вплинути на подальший перебіг подій, в тому числі і вихід України з Оттавської конвенції щодо, відповідно, заборони виробництва і застосування протипіхотних мін. Це може серйозно вплинути на подальші темпи просування російських окупантів.
РФ має ресурси утримувати бойові дії на нинішньому рівні до 2026-2027 років. Про це заявляли у розвідці США. Війна увійшла в фазу війни на виснаження, і фронт має тенденцію до стабілізації. Про це заявляв радник Офісу президента Михайло Подоляк у червні цього року. Водночас Американський інститут вивчення війни з посиланням на супутникові знімки повідомляє про активне будівництво лінії оборони з обох боків. Ще одна ознака підготовки до затяжної позиційної фази.
Путін готувався до бліцкригу, кошти закладалися на короткий термін, перемог масштабних на лінії фронту не відбулось. Чому до 30-го року це, знаєте, таке собі прогнозування. Видно багатьох експертів, що або до цього часу або Путін помре, або щось у світі зміниться. Там Трамп до якого року має можливість бути президентом, десь, напевно, якраз до 29-го чи до 28-го.
Вікно можливостей для контрнаступу відкриється наприкінці 2025-го за умови системного надходження зброї, зокрема ракет дальнього радіуса та бронетехніки. Про це заявив секретар РНБО Олександр Литвиненко у червні цього року. У планах Міноборони України на 2025-2026 роки створення армії майбутнього. Мова про формування бригад нового типу та критично важливі дрони, електронна боротьба, ППО, Централізоване управління та мобілізація.
Нам не вистачає розуміння проведення мобілізаційних заходів, а не людей не вистачає. Є декілька джерел поповнення особового складу. Це перше, це так звані спецпенсіонери, пенсіонери Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, прокуратури тощо. Це приблизно до 300 тисяч осіб. Плюс, відповідно, Міністерство внутрішніх справ, яке налічують 500 тисяч. Не варто плутати з Нацполіцією, на чому вони постійно грають. Міністерство внутрішніх справ – це, відповідно, і Нацгвардія, і МНС, і прикордонники, і кого там до біса тільки нема. Ну, відповідно, сама Нацполіція.
У 2024-2025 роках у заявах НАТО чітко видно зміну риторики від обіцянок перемоги до стратегій стримування. Генсек НАТО Єнс Столтенберг неодноразово говорив про необхідність довгострокового фінансування України на кшталт ізраїльської моделі. Пакет підтримки від Великої Сімки на 50 мільярдів доларів, ухвалений у червні 2025 року, також орієнтований на багаторічну підтримку, а не на швидке завершення війни. Тож дата 2030 рік – це не прогноз закінчення війни, а радше орієнтир, за яким планують довгострокові бюджети та сценарії, як в Україні, так і на Заході. А що думаєте ви? Залишайте свою думку у коментарях та підписуйтеся на канал Новини Донбасу, щоби не пропустити важливе.